Агресія – це не просто емоція, це вибух, тривога, розчарування, біль, що шукає вихід. І коли вона спалахує, ми втрачаємо контроль. Ми на секунду стаємо рабами власних емоцій. Кожен гнів, роздратування – це ще один момент, коли ми віддаємо чужій людині право керувати нашим станом. Чи помічали ви, як ваша агресія змінює вас? Як у моменти гніву ви починаєте говорити те, чого не хотіли, робити те, від чого буде соромно? У вас є рішення. Ви можете розвернутися і йти іншим шляхом. Але агресія – це той голос, що говорить: «Ні, зараз ми вийдемо з себе, зараз ти скажеш все, що думаєш». І що в результаті? Ви дозволяєте собі стати тим, ким не хочете бути. Ми думаємо, що агресія – це сила. Вона здається тим захистом, якого ми потребуємо, коли світ стає небезпечним. Але насправді агресія – це наша слабкість. Це сигнал про те, що ми не можемо справитися з собою і тому шукаємо зовнішнього ворога. Але ось секрет. Агресія ніколи не стосується іншої людини, це завжди про вас. Кожен раз, коли ми реагуємо агресією, ми відкриваємо двері для контролю інших над нами. І неважливо, чи це сварка з партнером на роботі, чи гнів на незнайомця. Ми дозволяємо іншим людям впливати на наші емоції. І це потужне джерело нашого безсилля. А що з цим можна зробити, читайте в описі під відео.